Починаємо сьогодні аукціони, граємо автомобілі, і Jeep Cherokee, звісно, потрібно в будь-якому випадку взяти, адже такий автомобіль завжди ціниться і багато людей хочуть, це зрозуміло. Значить, 22 рік, Latitude Lux, хороша комплектація, ціла безпека. Буквально ось він скоро буде на аукціоні. 3450 ставка, 13 автомобілів до нього, в о 17 годині старт. Буде дуже класна купівля, тому пробуємо забрати, думаю, 5200, 5500 буде класно. Ще один Latitude Lux, 22 рік. Тут у нас спрацювала, як бачите, безпека. От, і цей автомобіль з панорамкою, думаю, до 5. В лідерах в замовленнях зараз це однозначно Ford Edge. Багато клієнтів питає, цікавиться і купують в дорозі, коли ж ми беремо щось швиденько. Це автомобіль з 2-літровим потужним двигуном, динамічно розганяється і він може бути досить економічним як для такого великого кросовера. Тому Ford Edge завжди є в пошуку, рекомендую і вам. Ну і, звісно, Jeep Grand Cherokee, куди ж без нього, 6 тисяч поки у нас ставочка, впевнено думаємо, що заберемо біля 9-9500. Limited, 21 рік, 3,6, 39 пробігу. З Нью-Йорка буде йти автомобіль, невелике пошкодження по лівим переднім дверкам. Як бачите, я люблю автомобілі, щоб ціла була безпека, або якщо спрацювало, то по мінімуму. Якщо багато подушок і ціна вже якась не така досить низька, я закриваю, мені такі автомобілі не цікаві. Завжди для клієнтів намагаємося знайти, купити кращий автомобіль, щоб їм угодити і дійсно можна було на аукціоні вибирати той автомобіль, який ти на авторі просто-напросто не купиш. Тобто це із невеликими пошкодженнями, маленьким рідним пробігом і якось так. Починаємо сьогодні аукціони. Якщо ви також хочете замовити авто із США для себе, телефонуйте до нас.